Ім'я Богут, як і похідне від нього Богута, є давнім слов'янським утворенням, яке, крім українців, відоме також чехам, сербам, росіянам та полякам. За словами Я. Свободи, ім'я складається з двох компонентів. Імовірно, безпосередньою твірною основою імені слугувало двоосновне ім'я Богутх. Проте після усічення постпозиційної основи основи тх, що означає утіха, потіха, від неї залишилася лише фонема. В Україні ім'я Богут нині не вживається, але пам'ять про нього зберігається в прізвищевому іменуванні Богут, засвідченому в XVI столітті в козацьких реєстрах. Наприклад, є згадки про козака Ігната Богута та козака Уманського полку Василя Богутенька. Також відомий запис в XVII столітті із закарпатського села Жденьово Багют Василі. Протягом останніх років у деяких містах Західної України Дрогобич, Ужгород спостерігаються спроби повернути це ім'я до вжитку. Прізвища Богут, Богута, Богутин збереглися на території Польщі. Схожі на Богут імена Богуш, Когут, Богута, Богун, Могуч.